У дитячому садку є спортивна зала. Кожне тренування тут – це чудове свято. Тут і радість, сміх, азарт. Діти бігають, стрибають. Здоров'я й сили вони набирають, разом дружно грають. Кожен малюк тут супергерой. Тож вперед до перемог! У залі спортивній є дружний загін. Завжди пам'ятайте, у грі та житті спорт – це здоров'я, сила, успіх. Спортивна зала нашого дошкільного закладу – це сучасний простір, який сприяє фізичному розвитку дітей та їх світоглядному зростанню. Тут створені всі умови для активного навчання та ігор. Наш зал обладнаний фітболами для розвитку координації та рівноваги, балансирами для покращення навичок балансування, степами, які допомагають у виконанні різних вправ, шведськими драбинами, що стимулюють активність та зміцнюють м'язи, канатами та кільцями для розвитку сили та витривалості, посібниками для ігор, які заохочують дітей до командної взаємодії. Є багато різних м'ячів для ігор в команді та розвитку спритності, гімнастичними палицями, що допомагають в розвитку гнучкості. Зал забезпечений м'якими матами для безпечного виконання фізичних вправ, гімнастичними лавами, що забезпечують тренування для м'язів, палками для координації та екскурсій, баскетбольними сітками для розвитку ігрових навичок. Окрім цього, ми забезпечили сучасне м'яке покриття татамі, яке гарантує безпеку під час ігор і падінь, а також забезпечує комфорт під час занять. Спортивна зала – це місце, де діти можуть розвиватися фізично і соціально, навчатися працювати в команді, а також отримувати задоволення від активного способу життя.
А допоможе в цьому інструктор з фізичної культури Тимошенко Олена Олексіївна. Сподіваємось, ця екскурсія допоможе вам зрозуміти, яку чудову спортивну інфраструктуру має наш заклад. Ласкаво просимо до нас!